О, премилосердна владичице, до Твого заступництва нині вдаємося, молінь наших не відкинь, але милостиво почуй жінок, дітей, матерів, зціли братів і сестер, і близьких наших, що тяжкою недугою пияцтва, наркоманії та iгроманiї одержимі, і через це від Матері своєї, Церкви Христової, і спасіння відпадають. О, милостива Мати Божа, торкнися їхніх сердець і скоро підійми від падінь гріховних, і до спасенного відродження приведи їх. Умоли Сина Свого, Христа Бога нашого, що простив нам гріхи наші і не відвернув милости своєї від людей своїх, але щоб зміцнив у тверезості та цнотливості. Прийми, Пресвята Богородице, молитви матерів, які сльози за дітей своїх проливають, жінок, що чоловіків своїх оплакують, убогих та нещасних дітей без опіки залишених, і всіх нас, що до ікони Твоєї припадаємо. Нехай дійдуть ці благання наші молитвами Твоїми до престолу Всевишнього, покрий і збережи нас від пасток лукавого і всіх ворожих хитрощів. А в страшний час відходу нашого допоможи неушкоджено пройти під небесні митарства. Молитвами Твоїми визволи нас від вічного осуду. Нехай покриє нас милість Божа на нескінченні віки. Амінь.